Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео, відеообзор. Я придбав собі помічника, бензиновий мотобур. Сьогодні вранці я його розпакував і вперше завів, вперше зробив лунку. Давайте подивимось, як це було. Мотобур Крайссманн приїхав вот в такой упаковці. Окремо два бура і окремо мотобур. Мотобур можна придбати окремо без бурів. Ціна є і така, і така, і варіант є такий, і такий. Модель видно. Характеристики вот такі. Характеристики усіх бурів однакові. Там відрізняються якісь відсоточки. На початку відео зразу скажу, що отака комплектація, отака модель з доставкою новою поштою, з післяплатою за 3 місяці мені обійшлось 6220 гривень. Отак мотобур виглядає без пакування. Якісь ключі, ну, такі примітивні. Каністрочка для змішування. Тут є навіть відношення написано 25 до 1. Ну, така прикольненька. Інструкція, треба почитати, бо ще не заводив. Дата продажу 6.07.23 року. І сам мотобур. Двохтактний, як всі мотокоси. Зараз, може, трошки прочитаю інструкцію, розведу бензин і спробуємо. Завів його перший раз. На холосту працює. Сцеплення працює, нічого не крутиться. Так, прочитав вже інструкцію, ну, щоб було як треба, а не так, як завжди. Що зробив? Подкачав трошки бензину, випустив повітря, вон, бачите, ще повітря є. І потім заводив. Заслонку треба закривати, зачиняти. Шморгав так, що аж, ну, вже сил немає. Перевів заслонку відчинено, сразу завівся. Чому так? Не знаю, я в цій техніці не дуже. Коротше, заглушив, знову зачинив, не заводиться. Відчинив, заводиться. Ну, буду заводити на відчиненої заслонки.
Під'єднується бур просто шпількою. Отвір співпав. І цю шпільку виходить зараз. Ага, от. Надо просто насмикнути все. От це є так. Щоб зняти, просто береш його і знімаєш. Бур має начебто як сверло наприкінці чи на началі буру. Так, зараз його шпільку обратно поверну. У нас тут буде зерносховище. Звідти до десь там ще дрючок, отам. 3800 в міліметрах, майже 4 метри. Відступаю 500 міліметрів від цього забору і 500 від того, щоб була змога тут пройти і прикрутити в профнастіл. Ну і щоб собаки бігали по периметру. Туди я не можу дуже близько, тому що тут будматеріал на все майбутнє. Тому буде десь тут я от камінець поклав. Десь буде 3800 на 5800, щось таке. Зараз давайте зробимо першу лунку, як воно піде. Оператора зараз погукаю. Тут нічого не будувалось, земля якби ціліна. Тут був в тому році, ні, що в цьому році, десь місяця 4 назад, перед весною ще був горіх. Може, корінці щось попаде. Будемо пробувати на 200. Бур на 200, лунка на 200 і буде стовпчик бетонуватися. Так, вот в такому положенні. Так, саме удобно. Оп. Нельзя. Ай-яй-яй. Камінці. Стривай. Так, помічника. Нафіг.
Так, пару хвилиночок. Дуже багато камінців там уб'ється. Але чудово. Але дуже чудово. Ви все бачили перший раз. Трошечки по рукам дало. Що скажу? Дуже класно, дуже швидко камінці. Всякі такі камінці, вони, походу, меня подклинюють, коли вже є отвір між землею і буром, вони попадають. І треба витягати уверх, скажімо так, рівненько, рівненько, тоді воно не буде клінити об землю і не буде так бити у руки. Дуже класно, все готово. Тепер помічник, у понеділок починаємо бетонірувати. 6 луночок таких. Давайте піду зараз на город і зробимо маленький отвір на 100. Там буде загорожа для каченят на 100 мм. Першу зробимо, як швидко вона зробить. Так, ми на задньому дворі. Це наша огорожа. Хочу вот тут же перший забор 10 метрів почати. Тут будуть качки. Представляєте, не було мотобура, наймав людей. От по ці стовпчики за кожну лунку сплачував 70 гривень. Ну, ми так домовились. Вони робили, хлопчики, швиденько зробили. А тепер будемо економити. Зразу гроші вклали і будемо економити. Так.
Камінці попадають. 15 секунд, да? І отак воно по локоть, да, по локоть, по плечо. Супер. Враження першого використання дуже чудове, дуже класне. Економія часу колосальна, просто колосальна. Стройка буде, ну як велика. Тут будуть 6 стовпчиків, огорожа велика буде в майбутньому. На задньому дворі все це буде, скажімо так, із стовпчиків, без цегли, тому що задній двір, там як город, не можна робити фундамент. Тому буде каркасники, щось модульне, каркасне, швидко збиратися на стовпчиках. Якщо наймати людей, ну, без них ніяк. Да. Це контрольотори мої, вони все контролюють. Так от, якщо наймати людей, да, і як я казав, що сплачував 70 гривень за те, що от викопають, може це дорого, може там 50 можна домовитися за об'ємом. Плюс ти должен лопату дати і будуть хлопці копати. Виходить 124 лунки і він вийшов по нулям. Але треба враховувати час, який ти економиш. Ти зробив зараз там, я не знаю, за 15-10 хвилин 6 луночок, да? Забетонірував до обіду і пішов працювати далі, заробляти гроші. А так би ти брав лопату і цілий день це все довбав і за день там не заробив свої 500 гривень. От ще якби як швидко він окупається. Отакий невеличкий відеоогляд. Ах. <laughs> Трошки наприкінці позитиву вам. Це мої, скажімо так, коні. Сьогодні вночі був дощик, нарешті немає жари, так вони в цей час о 9 ранку вже повністю лежать і хекають, а зараз вон ганяють, бо погода добра. Отакий невеличкий відеоогляд, не знаю, вважаю, що був вам корисний. Якщо сумніваєтесь, брать, не брать, якщо кошти дозволяють, беріть, тому що враховуйте свій час. Якщо ще і сусід побачить, і ви прийдете, ну, щоб не давати, наприклад, прийдете, зробите йому лунку за якісь там невеличкі кошти, та може і за ті ж 50 гривень, просто час сусід буде враховувати, що він економить час, то ви швиденько його одіб'єте.
<laughs> Буду з вами прощатися. Гадаю, він буде у нагоді. Гадаю, що буде працювати. Чому при відчиненій заслонці він заводиться, а не при зачиненій, не знаю. Може, із-за того, що тепло на вулиці. Нехай працює. Отакий відеоогляд сьогодні зранку я зробив. Висновки робіть для себе самі. Якщо є змога придбати, гадаю, що це класний помічник. Якщо тільки там невеличкий навіс раз в житті зробити, то, звісно, він не треба. Мені треба багато будуватись. Оце вся територія, туди йде десь 140 метрів. В планах колись її загородити повністю. В цьому році качки, в наступному році може будуть гусі. В планах ще буде, не знаю, багато планів, тому стовпчики треба бетонувати, сітку натягувати і лунки ці робити. Якщо це робити руками, це дуже складно. І саме головне для мене, це забирає багато часу. Я кожен день роблю комбікорм, кожен день їжджу 50 кілометрів, щоб його відправити. Зробити на 200, мабуть, 5 лунок — це півдня. Ні, ну якщо руку набити, то можна і швидше, але це час. За цей час я зароблю гроші, а мотобур зробить свою справу. Так що я прийняв таке рішення, придбав, гадаю, що все буде добре. Ну, отакий відеоогляд. Сподіваюсь, що вам сподобався. Все, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.